Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами знову приїхали на нашу судачу водойму, там, де ми з вами минулого разу ловили досить непогано щучок, судачків. От, сьогодні хочу перевірити трошечки інше місце, пошукати в трошки іншому місці рибу. Сьогодні я собі вже запланував такий там маршрут, там є така точка, називається Провода. От від той точки і ось такої туди, друзі, аж до дамби. От, хочу пошукати рибу. Минулі рази ми з вами ловили на той стороні, але там вже <laughs> постійно зайнято вже, то хочеться, знаєте, знайти щось нове, бо тут риби купа, купа місць, де вона може стояти. От, хочеться знайти якусь же точку, де буде клювати риба. Не буде ж вона тільки в одному місці клювати, там зібралась, наприклад, в тому місці, і там тільки клює. От, тут багатенько тако точок, де вона буває покльовує, тому що будемо сьогодні шукати. Тому давайте не будемо гаяти час, будемо приступати до риболовлі. Так, друзі, ну що, перше місце ось таке в очереті. 3,6 X-Twist в кольорі лох, 20 грамів. Так, починаємо. Ох. Гарно полетіло. Шнурочка перед цим я запшикав силіконом для кращого закиду та для того, щоб не вмерзав. На дворі 0 чи мінус 1, щось таке. Краще, друзі, перестрахуватись. Починаю, як завжди, з перевіреної приманки зранку. Це восьмий колір по вісту. Як, друзі, показала практика на минулих риболовлях, досить непогано він себе проявляв з перших закидів. Якось так цікаво було. Зранку клювало на силікон, там щучка якась або судак, а потім затихало взагалі на силікон, тільки ставиш мандулу і починались покльовки відразу. Тому сьогодні зранку я перевіряю поки що силіконом.
Якщо покльовочок, друзі, не буде, то тоді будемо з вами пробувати на мандулку. Тут таке цікаве місце, тверде дно, присутні камінці. Він трохи це очерет, звісно, тут не в тему, але я вже так у воді стою, щоб позаду нічого не чіплять. Так, перші закиди щось у нас не дуже розпочались. Так, обираємо цей весь пух, мусор. Зараз перекинемо по-нормальному. Так. Тут, друзі, на дні камні. Таке тверде дно досить. Глина така притрамбована. От. Тут, коли рівень води був дуже низький, я тут ходив, то тут тверде таке дно було. І купа камінців на дні було. Хочу перевірити цю точку, так як знаєте, камінці, тверде дно. Це судача така точка. Судак любить таке дно. Та й щука, в принципі, також десь за камінцем заховається 100%. Але, друзі, дивіться, поки два закиди, покльовочок немає. Можливо, в приманку не попали, саме в колір. А можливо, просто тут риби немає. З місцем не вгадали. На цій водоймі, друзі, не також і багато місць, де стоїть риба, та вона клює. Коли вода була впавша, то тут вона досить непогано клювала. Та й навіть до того періоду, коли тут скинули воду на цій водоймі, то також взимку, в такий час, як зараз, досить непогано клювала щучка, судачки. Тому, друзі, сьогодні я хочу перевірити цю точку, бо минулі точки, де ми з вами ловили місця, там вже не встанеш, <laughs> там з вечора вже займають місце. Ну, то таке. Водойма велика, все одно ж риба не стоїть в одній точці. Треба десь ходити, щось новеньке шукати. Бо в одному місці постійно ловить набридає дуже сильно. Я декілька разів там половив вже все. Набридло досить швидко. Дивлюсь, там рибаки вже стоять, хоча також поки що нічого не ловлять, як і я.
Ось вона, друзі, перша покльовка. Вже недалеко від берега. Щось таке гарненьке прям. Покльовка прям була щучя. Але, друзі, це невеликий судачок, наче як. Да. Прокидав я тут, мабуть, з півгодини на силікон. Зовсім без покльовок. Поставив велику, друзі, ось таку мандулку профмонтажівську, 26 грамів. І на першому закиді він відізвався. Ось такий судак невеликий, мабуть, грамчиків 400. Зараз покажу. Ось такий довгий-довгий. Ну ось. Відпустимо. Не будемо довго його мучити. Тут, друзі, здається, зайшов у воду. Тут вон камні, камні, і все тут відразу, бачите, обрив такий тут, метра півтора зразу глибина. От, і десь він недалеко від берега, десь під цією скелькою мені і клюнув. Силікон риба чомусь проігнорувала повністю. А ось, бачите, мандулка, перший закид принесла нам судачка. Невеликого, але, друзі, все одно покльовочка така прям гарна була. Я хотів спочатку поставити мікромандулку, спробувати на неї. Там, думаю, спробую спочатку 26 грамів, тяжкий вантаж, велика мандулка. Спробую прям з дальніка такого, прям конкретного. Тут глибина 3,5 метри. Так коливається воно то 3,5, так 3,2, 3 метра. От. Я думаю, треба щось поважкіше поставити і погупати по одну йому. Зараз тоді покидаю ще на велику мандулку. Якщо покльовочок не буде, тоді спробую трошки менший вантажок поставити та мікромандулку. На неї буду пробувати ловити. Хоча, друзі, мандулка, бачите, така прям універсальна приманка, що вона хоч, бачите, і величенька така досить. На неї все одно відізвався такий невеличкий судачок.
Ох, блін, друзі, ж зійшло. Щось підсіло невеличке і зійшло. Я переставив мікромандулку і трошки-трошки перейшов. Щось було невелике, скоріш схоже на окуня. Без покльовки, без нічого. Просто повисло. А можливо, дрібнесенький був судачок. Так, друзі, ну мені це хоч подобається. Бо перед цим я ходив, ходив, кидав, кидав. Покльовок не було. На цьому місці хоч щось та й смикає. Можливо, це через те, що я поставив мандулку. Та й, знаєте, хоч щось почало смикати. Я, друзі, тако пройшов метрів, мабуть, 400 по берегу. Перекидав так багатенько місць, то покльовок не було. Я зупинився на крайньому. Думаю, тут зараз прокидаюся на силікон, потім на мандулку і піду по тим самим місцям, але вже з мандулкою. Але, бачите, трошки це місце мене затримало. Судачка піймали, тільки що був невеличкий сход когось окунчика. Тому ще трохи, значить, тут постоїмо, покидаємо. Опана! Тут же на воді плаває три човни. Але, друзі, не видно, щоб хтось щось ловив поки що. Мабуть, ще риба трохи не прокинулась та й не клює. Ось тако, якщо дивитися, там на горі стоїть автомобіль. Не знаю, видно вам чи ні. Ось приблизно проти того місця, метрів 60 від берегу, коли була спущена вода, то був великий корч там лежав у воді. Я щось кидаю, кидаю в ту сторону, ніяк не можу в нього попасть. Хочу до нього докинути, перевірити, є там риба чи нема біля того корча, або закинути і обірватися. Вон, друзі, подивіться, як роблять дегенерати. Бачу, що я закинув, і пливе прямо по моєму шнуру. Такі кончені рибаки дуже сильно бісять, якщо чесно. Просто. Пливе по шнуру і йому по барабану. Побачив, що хтось піймав щуку. Все, весла свої наострив і погнав.
Друзі, ви таке бачили? Просто падає приманка на дно. Я навіть проводку не почав робити. І підсідає якась риба. Просто з викиду. І вийшла відразу наверх. Може, якась щука. Встала зараз. О, пішло. Щось <laughs> взагалі не зрозуміло. Може, якусь плотвичку забагрив. Хоча щось, <laughs> друзі, сильно такий прям така прям сильна напруга для плотви. Не знаю. Може, щука будь, тому що відразу вийшла тако прям нагору. Зараз же легко біжить до берега. Щось непонятне взагалі. Що там таке? Навіть не видно. Диви, в очерет пішло. А, друзі, судак, ніфіга собі, йо-моє. Такий судак ще гарний. Ого. Йо-моє. У мене ще підсаки рядом немає. Диви, яка двуха. Ух ти, йо-моє. Ух ти, йо-моє. Просто тільки впала приманка, нічого не встиг зробити. І він клюнув. Він ледь тримається. Опа. Так. Блін, за куща зачепився. Друзі, ну це 2,5. 2,5 <laughs> судак. І саме цікаве, перекидав ось це місце я мандулою. Силіконом білим. Жодної покльовки. Поставив просто класний такий колір, у мене є один із улюблених. Блін. Ладно, зараз підемо туди до сумки, там будемо відчіпляти. І покажу заодно вам приманку. І просто перший закид цієї приманки. І ось такий гарний судацюра. Клас. Зараз відчеплю і покажу вам приманку. Так, оп. Де тут мої ножнички? Так, ось вони. А, вона вже відчепилась, дивіться.
Ось такий двохкольоровий трьохдюймовий віброхвостик. Фіолет з якимось розовим. І ось такий, друзі, судак. 2,5. Хочу показати вам трошки крупнішим планом. Дивіться, ось такий гарний задвушний, мабуть, судак. Диви, який красавчик. У мене є з собою ваги. Зараз хочу його трохи взважити. Ось такі азуровські маленькі ваги в мене є. Так, що у нас тут по нулям? Зараз я його якось причеплю так обережно. Так. Друзі, 2400 ровно. Зараз спробую вам показати. Ось дивіться. Не знаю, камера сфокусувала чи ні, але судак гарний, друзі. Ось такий судацюра. 2400. Довгенько його, звісно, чекав. Довгенько, але, друзі, ну блін, воно того стоїло. Клас. Продовжуємо. Да, друзі, якщо чесно, неочікувано він у нас клюнув. Перед цим я прокидав, блін, мандулку і це все. Хоча мандула, знаєте, це ж така приманка, що клює відразу, якщо риба є. І поставив з такого трьохдюймового віброхвостика малесенького на 22 грамах, і він відразу відізвався. Саме цікаве, що як тільки я зробив закид, просто вимотував дугу, і він там вже повис. Бо це, друзі, мені просто підфартило, попав я йому в носа, та він клюнув. А можливо, це та приманка, на яку сьогодні буде в нас з вами клювати риба. Вже години 2,5-3 я рибалю, і перша нормальна риба за сьогодні. Що сьогодні не дуже якась активна риба, хоча така погода, бачите, похмура. Зранку туман був, але вітру не було. Зараз розпочався вітерець і, можливо, з ним і активізується наша риба. Так, щось тут перечепився хвостик, мабуть, на закиді. Таке досить часто буває. Так, ще разок в те саме місце закинемо. Поки вітер не сильний, 22 грами майже не здуває, то буду на 22 грами поки що і ловить.
Щось риба зовсім закрила свого рота. Взагалі. То хоч якісь покльовочки були, знаєте, то там судачок дрібний, то там щось зійде, то потім піймали гарненького судака. А це вже дійшов до дамби. І щось взагалі ніфіга не хоче клювати. Вже рибаки, бачу, роз'їжджаються додому, розходяться. Вже обідішня година дня у нас. І риба зовсім закрила рота. Хоча вона його навіть сьогодні і не відкривала. Хоча, бачите, погода така класна. А вона чомусь взагалі мовчить сьогодні. Я вже кидаю і мандулкою, і силіконами прокидав. І щось взагалі мовчить, блін, наче тут нема нікого просто. Я вже таку яскраву мандулку кидаю, пробую. І рибаки, бачу, зовсім стоять, полоскають так само приманки, як і я. В них також не клює. Не знаю, з чим це пов'язано. Минулі рази ми з вами ловили на той стороні вона. Там, де таке помаранчеве, вам видно, не видно під горою. О, там дід раком стоїть, <laughs> щось чіпляє. Там ловило, то все гарно клювало. Сьогодні, бачите, захотів перевірити іншу сторону водойми. Опана, що це було? Цікаво. Така прям потяжка, як знаєте, як покльовка прям. Думав, знаєте, можливо, на цій стороні знайду якусь рибу. Але щось поки <laughs> не вдається мені. Можливо, день такий не кльовий сьогодні. Що, бачите, майже нічого взагалі не клює. Хоча три покльовки було, дві рибини реалізували, задоволення я отримав. Мені, якщо чесно, більшого і не треба. Тим паче, що клюнув такий гарненький нам судак. Дуже гарненький. Вон, дивіться, завернула мандулку. І це в мене така, друзі, покльовка такі вже не перший раз на цьому місці. Можливо, стоїть біла якась риба, якась плотва, і може за мандулку смикає за хвостик і не засікається, бо покльовки з самого майже викиду в мене.
Я вже думав, може, ну була вода упавша. Там камінці були всякі, горби на дні. Думаю, може за них чіпляюсь. Хоча так от дивлюсь по закиду і приблизно де була вода впавша. Ну, блін, вряд чи там ті камінці я набагато далі кидаю них. Мабуть, ще трохи порибалимо та й будемо збиратися додому. Бо сенсу я не бачу щось рибалить далі впиратися. Якщо вона не клює, то вона не клює. А чи клюне вона до вечора, чи не клюне ще щось. Бажання в мене немає, то цілий день сидіть. Краще щось вдома зробити. Тим більш рибу ми вже з вами піймали, насолоду отримали. Що ще треба для задоволення? Ну що, друзі, ось така сьогодні у нас з вами вийшла риболовля. Бачите, досить така рибка сьогодні не дуже була активна, але все одно ми з вами хоч щось та піймали. Вдалося нам піймати такого прям гарненького судачка, друзі, майже на 2,5 кг, і декілька покльовок ми з вами отримали. Була в мене відкусена силіконка прямо аж по самий гачок. Отака прям легенька-легенька була покльовочка. І невеличкого судачка ми з вами піймали. Ну, друзі, знаєте, як для зими досить такий прям непоганий результат. Тому, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока, до зустрічі!